Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про осінні дарунки. Подивіться, що це в мене в руках. Так, у мене в руках кошик, а в кошику знаходяться ці самі осінні дари. Як ви думаєте, діти, а звідки до нас прийшли фрукти? Фрукти прийшли із саду. Погляньте, діти, це сад. Сад – це коли багато-багато дерев, на яких є фрукти. Це фруктові дерева. І для того, щоб ці фрукти прийшли до нас на стіл, люди докладають багато своєї дбайливої праці. Вони доглядають за деревами. Ось подивіться, тут оприскують молоде дерево, щоб його не пошкодили різні шкідливі комахи. Ось тут обрізають від сухих гілок дерева. А ось тут від шкідників білять дерева. Як правило, це буває навесні. А тут дерева поливають, коли засушливе літо. Бачите, діти, скільки багато роботи люди роблять у саду. Як ви думаєте, а чи просто виростити фрукти? Ні, для цього потрібно поливати дерева водичкою, оприскувати їх від комах шкідливих, обрізати сухі гілки та білити дерева. І восени, коли все достигає, люди збирають щедрий осінній урожай. Ось наше заняття і підійшло до кінця. Дякуємо осені за корисні дари. А ви, дітки, їжте фрукти кожного дня і будьте здорові! До побачення!